Не знаю, мені здається, цей ресторан підходить для нашого весілля якнайбільше. Невеличка зала, смачна кухня.
І не за всі гроші світу. Але я б ще інші з'їздила подивитися.
Зізнайся, тобі просто подобається їздити обідати по ресторанах.
Я не бачу в цьому нічого поганого. Потім стану дружиною і все, афа припиниться.
Я обіцяю, що буду возити тебе по ресторанах, коли тобі тільки заманеться, і взагалі виконувати будь-яке твоє бажання.
Синку, синку, Кірюша,
Що з тобою? Кір?
Ти чула? Мене мама кликала.
Та ні. Може, здалось?
Кірюша, синку, не кидай мене.
Кирило та Віта готувалися до весілля, але після одруження збиралися переїхати в інше місто, де хлопець отримав хорошу пропозицію по роботі. Кирило був радий цій можливості, і його наречена цілком підтримувала вибір хлопця. Але він дуже переживав за те, як матір відреагує на його від'їзд. Не знаючи, як правильно вчинити, Кирило поїхав до бабусі за порадою.
Заспокойся. Дай мені гілочку. Бачу, ти одружитися зібрався.
Так, моя наречена Віта, вона чудова дівчина. Швидко спільну мову з мамою знайшла. Ми збиралися після весілля жити всі разом.
Дійсно хороша дівчина твоя наречена. І по долі вона тобі призначена. Щасливим будеш з нею.
Дякую. Але справа в тому, що мені запропонували роботу в іншому місті. Я погодився, Віта підтримала.
Але матері про переїзд не сказав.
Та, розумієте, відтоді, як тата не стало, вона мене сама виховувала. Все життя зі мною, школа, гуртки, тільки моїми інтересами і жила. Я їй казав, що так не можна, але ж... І от зараз мені здається, що коли я поїду, вона, начебто, сенс життя втратить. Винним перед нею почуваюся. От не знаю, що робити.
А чому не кажеш, що постійно голос її чуєш?
Та як про таке казати, але так, це правда, я дійсно останнім часом часто чую, як вона мене кличе, коли її поруч немає. Це щось значить?
Це знак тобі. Якщо часто здається, що хтось тебе кличе, то вина, яку відчуваєш перед іншою людиною, хибна. Твоїй матері вже пройшов час своїм життям жити.
Та я ж не проти, але у неї, окрім мене, нікого немає.
Це вже не твоя справа. Ти маєш матері чесно зізнатися, що їдеш, і своє життя влаштовувати. А вона хай своєю долею займається. Головне, не вмішуйся і не заважай їй.
Та я тільки щасливий буду. Дякую, баблю.
Наступного дня Кирило та Віта вирішили влаштувати сімейну вечерю разом з батьками і обговорити деякі деталі весілля. Хлопець вирішив не розповідати поки що матері про свої плани, хоча й дослухався до поради бабусі та підписав документи про переведення до іншої філії.
Михайло Сергійович, Інна Васильівна не змогла прийти?
Ти ж знаєш, мамі завжди немає коли.
Так.
До речі,
Так.
ми склали список гостей на весілля. Ось, гляньте.
Цікаво, цікаво. Так. А, Свєта, це Андрющенко?
Так.
Та ви ж з нею посварились.
Ну, то коли було, вже помирились тисячу разів.
А дівчонки.
А Лаврік? Це Генка Лаврухін? Ти ж з ним майже не спілкуєшся.
Та тобі так здається. І взагалі, це наше весілля і наші гості.
А зрештою, діти праві. Наша справа не заважати, а допомагати.
Ну, добре. Якщо так, то у мене є до вас пропозиція. Ви ж хотіли виїзну церемонію, так? Отже, якщо ми після цього винаймемо кораблик, ну там з музикою, танцями для молоді, а старше покоління піде в ресторан.
Чудова ідея. Вам як, діти?
Мені подобається.
От і добре.
Так класно, що наші батьки нормально спілкуються. І це добре, що мами не було. Вона б одразу почала, який кораблик, все має бути на найвищому рівні, а тьотя Зоя образиться.
Ніяких тьоть Зой. Це наше свято. От моя мама круто придумала. Пощастило мені з нею.
Да. Ти їй, до речі, вже сказав про переїзд?
Ще ні. Я не знаю як. Думаю, може, краще вже після весілля.
Ну, чого тягнути? Вона вже позавчора зі мною обговорювала, як нам краще маленьку кімнату під дитячу переробити.
Так в тому то й справа, що її життя – це і моє життя. Жодних інших інтересів.
Ну, значить, треба переключити її увагу на щось інше. А давай її заміж видамо. Тоді й точно буде не до тебе.
За кого?
Ну, над цим питанням доведеться попрацювати. Але ідея класна.
Яка в мене розумна майбутня дружина. Ану, йди до мене.
Ідея нареченої видалась Кирилові досить слушною, тому він вирішив зареєструвати матір на сайті знайомств.
Мама, коли дізнається, вона мене вб'є.
Ну, це тільки якщо ти якогось упиря підсунеш. А якщо знайдеться нормальний мужик, то чому б і ні?
Ну, головне, щоб з користю. Так, тут треба фотки завантажити. Допоможу обрати. Дивись.
О, бери оцю.
Це?
Мама в тебе просто модель.
Угу.
Думаю, від кандидатів відбою не буде.
Так, все завантажую.
Угу.
Готово.
Угу.
Ну, тепер можемо їсти.
О, ще пару хвилин досмажується.
Ну, то, може, не будемо даремно витрачати ці кілька хвилин.
Хтось написав. Давай подивимось. Будь ласка.
Так. Сергій.
Лисий. Але нічого, такий симпатичненький.
Ольго, ви мені дуже сподобались. Я також люблю книжки та прогулянки. У нас схожі інтереси. Пропоную зустрітися завтра о 5:00.
А ось це вже найскладніше. Але ми щось вигадаємо. Підтверджуй. Ой, картопля.
Є.
Готово.
Угу.
Клас.
Кирило та Віта цілий день думали, як вмовити Ольгу піти на побачення, і до вечора у них визрів план.
Мам, тут таке діло, у мене до тебе є прохання. Ти завтра вільна?
Так, а що трапилось?
Та... Трагедія вселенського масштабу. Ми з Віткою знайшли одного ведучого на весілля. Домовились завтра про зустріч. Я не впевнений, що встигну, а у Віти завтра друга зміна. Ти б могла нас виручити.
Добре, я схожу, але якщо я з ним домовлюся, вам він не сподобається.
Якщо він сподобається тобі, то і нам.
Ну, добре.
Все. Дякую, мамуль. Ти нам дуже допоможеш.
Наступного дня молоді люди вирішили прослідкувати за Ольгою, яка пішла на зустріч із нібито ведучим весілля.
Раптом вони одне одному не сподобаються.
Та ну, твоя мама така красуня, що точно сподобається. О, іде.
Здається, все вийшло. Вона така здивована. Дивись, дивись. Здається, цей Сергій їй сподобався. Бачиш, як вона йому посміхається?
Спрацювало.
У той вечір Ольга повернулася додому досить пізно, і на ранок Кирилу дуже кортіло дізнатися, як минуло побачення.
Доброго ранку, мамуль.
Привіт. Снідати будеш?
Хіба що каву. А до речі, а де ти була так довго вчора?
Ти не повіриш, гуляла.
Гуляла? А з ким? З тьотєю Валі?
Не з тьоть Валя. З одним цікавим чоловіком.
Навіть так? І хто це?
Я навіть не знаю, як сказати. Я познайомилася з ним в парку. Уявляєш, хтось від мого імені розмістив анкету на сайті знайомств і призначив тому чоловікові побачення саме в тому місці, де я мала чекати вашого ведучого. Ти не знаєш, хто б це міг бути?
Ні. Ну, це точно не я.
Не ти.
Ні.
Добре. Але я доросла людина і сама можу вирішувати, з ким, де і як проводити час. Домовились?
Домовились. Ти тільки не ображайся.
Та чого? Я не ображаюся, я ж розумію, ти хотів як краще. Тільки більш цього не треба, будь ласка.
Так а він тобі прямо взагалі не сподобався.
Ну чого б? Він приємний, цікавий чоловік. Ми чудово провели час. Снідати будеш?
Давай.
Минуло кілька тижнів. Ольга Павлівна почала частіше затримуватися ввечері і декілька разів поверталася додому із квітами.
О, Кирюш, ти прийшов?
Кирило був задоволений, що їхній план спрацював.
А що тут відбувається? Ти кудись зібралась?
Так, я їду на відпочинок.
А куди? Чому ти про це нічого не казала?
Я і сама тільки сьогодні отримала цю пропозицію, просто не змогла відмовитись. Я вже стільки не була на відпочинку, навіть сама не пам'ятаю, коли була.
А можна поцікавитись, а з ким ти їдеш?
Можна. З одним хорошим чоловіком. Ми їдемо на озера. Завтра зранку виїжджаємо і повернемось через тиждень.
Ти виглядаєш щасливою.
Дякую. До речі, мені сказали, що там буде поганий зв'язок. Так що, якщо не зможеш додзвонитися, не приймайся, добре?
Добре. Ну все, тоді гарно вам відпочити.
Дякую.
Сподіваюсь, ти колись познайомиш мене з цим таємничим лицарем.
Обов'язково.
Кирило дуже радів за матір, а з іншого боку, сильно хвилювався за неї. Щоб заспокоїтися, хлопець вирішив знову звернутися до бабусі.
Я так хвилююся через неї. А раптом це негідна її пара. Він її точно не образить, не обдурить. Якось все так швидко закрутилося.
Поруч з нею чоловік дуже хороший. Кохає її і ніколи не скривдить. Долею він їй призначений.
Дякую. Я такий радий. Я тоді піду, там до вас ще багато людей.
Почекай.
Ще щось бачите?
Так. Бачу, скоро до тебе в дім. Незнайома людина прийде. Не пускай її. А як пустиш, біда буде. І весілля твоє відмінитися може.
Зрозумів. Жодних чужих людей. До побачення.
Кирила здивувала пересторога бабусі, але про всяк випадок він вирішив дослухатися і нікого з чужих людей не впускати в дім.
Слухай, Віта, це хіба не Сергій?
Який Сергій?
Ну, той, з сайту знайомств. Але ж він мав з мамою бути, вони ж разом поїхали.
Може, щось трапилось?
Добрий день, Сергій.
Добрий. А ми знайомі?
Ні, тобто ви нас не знаєте, а ми вас знаємо. Це я допоміг вам з мамою познайомитися. З Ольгою.
Точно, вона стільки про вас розповідала.
А чому ви тут? Ви ж мали на озері бути.
Та тут така історія. А давайте зайдемо у квартиру, і я вам все поясню.
Щось трапилось?
Молодий чоловік, давайте не на вулиці.
Ви, головне, не хвилюйтесь.
Ви можете сказати, що сталося?
Ну, на озерах все було чудово. Ми вирішили зупинитися не в готелі, а зняли у людей окремий будиночок. Там, правда, зв'язку зовсім немає. Я тому і приїхав, а не зателефонував.
Ну, не тягніть вже.
Ми з Олею пішли гуляти, а там схил крутий і, ну, не знаю, як так трапилося, Оля підслизнулася і...
Ольга Павлівна, вона жива?
Ой, жива, жива. Вона у лікарні. У неї важкий струс мозку і перелом ключиці.
В якій вона лікарні, я зараз же туди поїду.
Кирило, я вас розумію, але їй сьогодні зробили операцію і до неї не пускають. Ось телефон лікаря. Він просив, щоб ви зателефонували, він скаже, які ліки треба привезти, ну і коли можна буде провідати.
Не відповідають.
Кирюш, все буде добре, заспокойся.
Ну, я ж казав, що там проблеми зі зв'язком. Але ви не хвилюйтесь, Оля не сама, я її не залишу. Давайте так, ви зараз зберете необхідні речі, халатик там, тапочки, зубну щітку, а я поки що подумаю, де можна дістати гроші. Бо за операцію доведеться заплатити.
Та гроші є, не хвилюйтесь. Ну, ті, що на весілля відкладали. А я поки складу речі. Зараз.
Добре, що ви мене впізнали. Я ж точно не знав, де ви живете. Ну нічого, завтра поїдемо до Олі і все буде добре.
Ви сідайте. Дякую, що були поруч з мамою.
Ой, я й сам так перехвилювався. Вибачте, а можна чашечку кави? Зранку в роті нічого не було.
Так. Зараз, звісно, зараз зроблю.
Кирюш, я майже готова, зараз поїдемо.
Наступного ранку Кирило не додзвонився Сергієві і вирішив разом із нареченою поїхати до лікарні та дізнатися про стан матері.
А, Віт, візьми гроші, будь ласка.
Так. Гроші, гроші. Кір.
М?
Кір.
Так.
А де гроші? Тут же були всі гроші на весілля. Де вони?
Мама. Алло? Алло, мам, ти як?
Кирюш, це просто супер. Ми вже виїхали з готелю в місто і тут є нарешті зв'язок. Дзвоню передати, що ввечері буду вдома. І вам обов'язково треба тут побувати. Тут неймовірна краса. У вас все добре?
Так, все добре. Тоді до вечора.
Ну що, мама, як вона?
Здається, я знаю, куди пропали гроші.
Кирило зрозумів, що Сергій їх ошукав. Хлопець був приголомшений. Він намагався розшукати чоловіка, але його телефон був вимкнений. У розпачі Кирило поїхав до бабусі.
Це все, що від грошей лишилося. Я повірити не можу, що ось так дав себе надурити. Все сталося, як ви і казали.
Попереджала я. Незнайому людину в дім не пускати. А ти не послухав.
Так який ж він незнайомець? Я ж думав, він разом з мамою. Ви ж самі казали, що він її доля, вона щаслива буде.
Я казала, що щаслива твоя мати буде з тим, з ким відпочивати поїхала. Той чоловік справжня її доля. А цей погана людина. Вміє людей дурити. І робить це дуже давно.
Це точно.
А послухав би мене одразу. Не влізав би у справи матері, то нічого б цього і не сталося. Тепер це тобі уроком буде.
Так. Урок на все життя.
От і запам'ятай його, і матері все чесно скажи. І прийми її вибір.
Ввечері, коли матір повернулася додому, Кирило вирішив все чесно їй розповісти.
Ой, діти, діти, накоїли ви справ.
Та я ж був впевнений, що ви зустрічаєтесь. Він так щиро розповідав про те, як ви відпочиваєте, як ти.
Кирюша, я його один раз в житті бачила, коли ви вирішили мене з ним познайомити. Я навмисно заради вас погуляла з ним, поговорила, а потім він мене додому провів. Ні, ще один раз по телефону розмовляла, коли на відпочинок їхала.
А, от чого він під нашим будинком крутився. Він просто точно знав, що вас вдома не буде.
Шахраї, вони такі, все прораховують. Кирюш, скажи мені, будь ласка, ну чого ти вирішив мене з кимось зводити?
Справа в тому, що мені запропонували роботу в іншому місті. Я боявся тебе лишати тут саму. Ну, ти думав, що якщо ти когось знайдеш, тобі легше буде.
Ну що ж, Тоді ти можеш їхати спокійно. Я зустріла чоловіка, і тобі нема про що хвилюватися.
То, може, ти нас з ним познайомиш?
Так, я вас познайомлю, він зараз має прийти. Дав нам час, щоб ми все спокійно могли обговорити. Але ви обидва мусите мені пообіцяти, що спокійно приймете мій вибір.
Так.
Угу.
Оце, до речі, він, я відкрию.
Після всього вже складно уявити, хто зараз сюди зайде.
Угу.
Я не спізнився. Привіт.
Тато, привіт. Чекайте, ви хочете сказати, що.
Так. І для нас це було неочікувано.
Мама.
Але ти ж знаєш, коли я розлучився з твоєю мамою, залишався самотній. А коли ми з Олічкою почали займатися вашим весіллям, спілкувалися, зустрічалися.
І зрозуміли, що ми не можемо жити один без одного. Сподіваюсь, ви нас зрозумієте, діти.
Вітаємо.
Давайте чай.
Кирило та Віта не стали справляти пишне весілля, вони просто розписалися і переїхали до іншого міста. Ольга із Михайлом стали жити разом. Бабуся ж просить пам'ятати, якщо вам часто здається, що вас кличе знайома людина, це означає, що відчуття провини, яку ви відчуваєте перед нею, хибне.